Ай-яй-яй-яй-яй! Який безлад! Малята, ви бачили, який безлад в Мілани у кімнаті? Нумо прибирати. Привіт, привіт, малята! З вами сьогодні тьотя Таня. Малятка, ми з вами сьогодні будемо гратися з Міланою. Але перед тим, як гратися, нам потрібно прибрати весь ось цей безлад у кімнаті. Ну що, малята, допоможемо тьоті Тані і Мілані?
Yes!
Цікаво, з чого ж тут почати? Міланка, з чого ми будемо розпочинати прибирати у кімнаті? Я знаю. Давайте для початку зберемо кульки. Куди нам же ж кульки треба збирати? Міланка. Ну що, Міланочка, будемо складати м'ячі у басейн. Давай, пішли будемо складати. Ось так. Ой, але ж цей басейн потрібно спочатку поставити правильно, так? Ой, давай так. О, так. А під басейном скільки ж іграшок. Ой-ой-ой, як багато. Тут і рожевий бізікуб. Тут такий милий ведмідь. Ага, ні-ні-ні. Це зайчик. О, а це хто? Хто це? Хто це такий рогатий? Хто-хто?
Олень.
Олень, нам каже Міланка, це олень. Забираємо і тепер в чисте місце ставимо правильно басейн. І будемо кидати туди м'ячі. Кидаємо, Міланка. 1, 2, 3, 4, 5, 6,
7,
8. Кидай.
8,
9,
9,
10.
10.
Ура! Сірий!
7, 8,
Кинули. Тепер Мілана кидає сірий. У басейн, в басейн.
Мама, мама,
Рожева кулька. Кидаємо, кидаємо всі рожеві кульки. Кидай в басейн рожеві кульки. Кидаємо, кидаємо.
Ну,
Кидаємо кульки. Міланочка, допомагай тьоті Тані, кидай кульки. О, кулька рожева. О, кулька прозора. Кулька ніжно-рожева.
сила,
Кулька біла. Яка кулька? Яка кулька?
баба,
Сіра!
а,
Сіра кулька!
сила,
Прозора! Ура! Кидаємо, кидаємо, кидаємо. Кидаємо, кидаємо. Якого ж кольору ця кулька? Малятка. А це якого кольору кулька? Це кулька зелена. Ні-ні-ні. Це кулька жовта. Ні-ні-ні. Яка це кулька?
Ни-ни-ни,
Сіра.
ни-ни-ни,
Це кулька сіра.
ни-ни-ни,
Ні-ні-ні. То була не жовта, це сіра.
ни-ни-ни-ни,
Фу. Позбирали усі кульки в басейн. Ура! Ну що ж, малятка, а тепер будемо усіх звірят в хатку складати. Тільки ж де ж їх хатка? А, ось! Міланка, давай хатку для звірят. Давай, давай. Дякую, Міланочка. Будемо складати сюди наших звірів, бо це їх хатка.
Вика,
Ой, тут стільки всього зайвого. Ну що ж, складаємо. Давай тваринок. Хто це? Хто це такий оранжевий з чорними полосами?
нет,
Тигр.
нет,
Тигр. Поклали.
А це хто такий жовтий? Це леопард.
Папа.
Леопард. А як леопард каже? Вау! Ой, а це хто?
Качка.
А це хто? А це хто, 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 хто? О, та це ж півник. А як півник каже? Кукуріку. Кукуріку, кукуріку. І в хатці півник. А кого це там Міланка поклала? Міланка в хатку поклала ведмедя. А як ведмідь каже? О, а. Гав, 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 гав.
Батька.
Собачка, і собачку складаємо. А в тебе є ще собачка? Є! Ось ще один собачка. Поклали в хатку.
Батька.
Собачка. Складаю в хатку, він буде спатки, собачка. А це хто? Малята. Це носоріг. О, вау! Носоріг також йде в хатку.
Дон.
Слон! Малята, дивіться, який сірий слон. І в нього такий великий довгий хобот.
О, а це хто такий оранжевий? Міланка, давай скажемо малятам, хто це?
Кубачка. Кубачка.
Лев.
Є.
Лев. Вау, це бик. О, дивіться, малятка, а у нас ще є один леопард. Ось і ось мама леопард та дитя леопард. А це у нас індик.
Гуль, гуль, гуль.
Фух, складаємо усіх звірят швиденько. Ведмідь. А! Віслюк. А і а. Тигр. Собака.
Мама.
Гав-гав-гав-гав-гав.
Тетя Таня.
О, жираф. Вау! А ти знаєш, навіщо жирафі така довга шия?
Топ, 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 топ.
Щоб їсти листя з високих дерев.
Топ, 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 топ. Топ, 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 топ.
А це хто? Це коза.
Ихли, ихли.
Ой-ой-ой! Малятка, а що тут є? Боюсь, боюсь, боюсь. Але тьотя Таня дуже смілива. Ой-ой-ой. Ой. Та це ж павук.
Пап.
Дивіться, який павук. А скільки ніжок у нього є? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 ніжок у павука. А навіщо йому стільки ніжок багато? Щоб вправно лазити по стінах. Відправляємо павучка до хати.
О, а це в нас гусочка. Га-га-га-га-га-га-га.
ଏଇପଟେ ଏଇପଟେ ତାଙ୍କ ସାଙ୍ଗରେ ସାଙ୍ଗରେ ଯାଏ, ସେ ଚାଲିଥିବେ, ଭଲ ଲାଗେ।
Гав-гав. Гав-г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 ав. Собачка. Вау! Нічого собі! Малята, хто це? Це що? Це ведмідь? Ні, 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 ні. Це носоріг. Ой, ось у нього є ріг. Ва! Хто це такий темний? Це ведмідь. Ух ти! Міланочка, а де ж, як називається хатка нашого ведмедя? Малята, ви знаєте? Хатка називається берлога. Міланка, бігом складаємо всіх звіряток, складаємо. О, шукаємо, шукаємо, шукаємо. Ух, зібрали усіх звірят в хатку. А тепер потрібно хатку закрити, і звірі будуть відпочивати. Міланка, давай накриємо хатку. Накриємо хатку. Чим накрити нам хатку? Ось наша біла кришечка. Накриваємо наших звіряток. Все, тепер звірі будуть відпочивати. Малятка, тут ще стільки треба прибирати. Ай-яй-яй, як багато. Міланка, що ж нам робити? Ми ж так з тобою вже втомилися. Що ми будемо робити? Я знаю, малята, у нас є магічна паличка. Ось вона. І на рахунок 3 у нас буде прибрана уся кімната. Всі іграшки будуть на своїх місцях. Готові? 1, 2, 3. Абракадабра! О, Ого! Як чисто! Абракадабра! О, во! Міланка, диви, яка красота! Яка чистота! Всі іграшки складені на своїх місцях. Усі звірятка сидять на ліжечку. Абракадабра! Ну що, малятка, Міланочка, всі іграшки на своїх місцях. Але в нас ще дуже багато сміття на підлозі і пилюки. Чим же ж ми можемо попилососити? Міланка, чим ми будемо пилососити? Пилосос! Ось у нас є пилосос. У Міланки є цілий набір для прибирання. Тут в нас є і пилосос, і совочок,
Тетяна.
і віничок з совочком. Ось такий.
Тетяна.
Так, і тьотя Таня буде пилососити разом із Міланочкою. Тримай. Покажи маляткам, де ж включається наш пилосос. Ось кнопочка. І ми її нажмемо на рахунок 3. 1, 2, 3. О! Чуєте? Чуєш, Міланка? Як гуде пилосос? У-у-у. У-у-у. Ну що, гайда пилососити? Отак буде чистенько в нас. Пилососим. Під ліжечком, Міланочка, під ліжечком. Ось так. Ось так під ліжком. Отам, там. Бачите, як маленька Міланка наводить у себе порядок у кімнаті. Молодець! Умнічка, клас! Чистенько вже під ліжком, так? Давай, давай. Ось тут біля басейна ще попилосось. Отак. Молодець! Виключаємо пилососа. Ми вже попилососили. Виключай, Міланка.
Давай, я допоможу тобі.
Ніби.
Хух, тако, хух, попилососили. А тепер давайте позбавимось цієї пилюки. О, фу, пилюка є. Давайте витирати. Чим же ж ми можемо цю пилюку витерти? О, ось у нас є для пилюки тряпка. А щоб наша пилюка зовсім пропала, нам обов'язково потрібно її мити чарівним засобом. Ось чарівний засіб. Ось так нажимаємо пальчиками. Пчик, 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 пчик. Нажимай, Міланка, на столик. Тако пчих, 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 пчих. І витираємо нашою ганчіркою. Пшик, пшик і витираємо. Витирай, Міланочка, витирай. Ой, впала пляшечка, я підніму. Витирай, витирай столика. Молодець, умнічка. І нема жодної пилюки. Тож, малятка, ви також прибирайте у себе в кімнаті. Ви ж допомагаєте наводити порядок?
Сик, сик.
Пшик-пшик. Ось ми попилососили, пилюку повитирали, але ще залишився брудний килим. А як же ж ми можемо почистити цей килим? Давайте знайдемо інструмент у наборі Міланки. Цікаво, цікаво. О, ось щітка, якою ми можемо почистити килим. Ось цією щіточкою ми зараз будемо чистити наш килим. Давай будемо чистити килим. Тьотя Таня бере щіточку і чистить килимочок. Отак. Чистий килим буде ось так. Буде спокійно гратися.
Тетяна.
Бо килим буде. А тепер, малятка, скажемо, що Мілана і тьотя Таня сьогодні молодець, бо поприбирали у всій кімнаті.
Осєві.
Тож давайте похлопаємо усі разом.
Осєві.
Ура! Ура! А з вами була тьотя Таня. Малятка, усім пока-пока. Давай. Малятка, Міланка просить вас підписатися на канал Тьотя Таня. Ставте лайк і чекаємо вас в підписочку.